Доброго-доброго раночку і смачного всім сніданочку, дівчата. Трошки вас подвину. Давайте з вами поснідаємо. Сьогодні у мене на сніданок просто бутерброди. Я взагалі нічого не хотіла їсти. Ну, з'їм бутерброди. Хліб, батон білий, сир, моцарелла. Можна було, звісно, його в мікроволновочку, ну нехай. Така ковбаска, це вже мені дитина, синочок оставив вже <laughs> на утро навіть. Ось два кусочка, бачите, які красиві. <laughs> Це вже остатки. Ну, нічого. Хоч такі, слава Богу, салфетку не взяла я. От, так що давайте снідать. Ну і що-небудь поболтаємо з вами, не знаю. Про що? Наприклад, чоловік зараз бере піднос із їжею, йде в комнату там їсти. Каже, що ти кожен день розповідаєш підписникам. Я кажу, так залишайся тут і послухай, що я розповідаю. Будеш жувати тут разом зі мною. Ну, я каже. Я кажу, двері закрий. А, кажу, розкажу, який ти противний. Він сміється. Кажу, двері закрий. Він каже, не закрию. Пішов, каже, а, блін, це ж телек не робить. У нас вчора поламався телек. Ми пішли в гості, приходимо, Ваня каже, мама, телек вирубається сам. Лампочка горить, але він не робить. Так він його взяв в свою комнату. Щось вчора, я вже спать лягла, він щось його там розкрутив, щось дивився, не знаю. Коротше, ще нам не хватало, що телек. Ну, коротше, це не саме головне, но все равно иногда хочеться просто поклацати, подивитися. Окей. Все ламається. У нас на дворі сніг мете. Вітер, сніг мете. Смачний бутерброд, дівчатка. Смачна ковбаска. Я беру цю олів'є називається ковбаса. Вона недорога. Це із дешевих, але вона така більш-менш можна її їсти. Як ото, знаєте, раніше любительська була. Чи любительська була з салом, я не знаю, не скажу. Ну, з салом теж можна їсти. Вони, звісно, всі вредні, їх не можна взагалі ніяк їсти, ці ковбаси зараз. Тільки там натуральні якісь. Я ж кажу, це вроді як съедобно більш-менш.
Салфеточка. Серветочка. Мед взяла. Взяла ще меду, бо чай якось дуже сильно заварився. Вчора мій чоловік кричав, що я йому крепкий чай зробила, щоб він його і не пив, і вилив. Сьогодні у мене крепкий. А той пакетик треба, знаєте, заварювати в заварнику, мабуть, і пити всією сім'єю цілий день. Чому воно таке крепке, не знаю. Ложку свою не знайшла десь. Умита лежить під посудою, мабуть. То да. Так, сьогодні вже п'ятниця. Мені такий це длинний цей тиждень, із-за того, що я і відео знімаю кожен день. То світла нема, не знімаю быстренько раз-раз, а тут знімаю відео. Їздить нема чим, добираюся, теж думаю, чим добратися туди, назад. Ціла проблема. Вчора через гору йшла. Саша мене зустрічав вже по темному. Кажу, вийди мене зустрінь. Так ми з ним прогулялися по лісі. Угу. Завтра висплюсь. Завтра висплюсь, буду спати собі до 7 часов. Планів на завтра, не знаю, особо немає. Ну, надо запланувати щось. Може, качок трошки поріжемо. Да в будинку треба все ж таки трошки доприбиратися. В конце-то концов. Це вже треба було зробити до Різдва, але якось не сложилось. Прання буде у мене завтра точно. Ваніна гора лежить, бо він же ж приїхав в святвечір, вчора Різдво. На сьогодні не знаю. Світло не вимикають оце щось поки що. По графіку стояла вимкнуть в 5, а включать в 8:30. Але не вимкнули, мабуть, вимкнуть у 8, то на цілий день, як обіцяли.
Ремонтні роботи. О, з медом добре. І сьогодні вже я, мабуть, не буду. Ну, не знаю, може прийду, може і закину. Може, одну і закину. Саші не дуже цей сир. Ну, не знаю. А я люблю, знаєте, який сир? Ото з великими дирками, солоденький такий, щоб був. Ну, він дорогий, так. Да. Угу. По 400 з чимось, мабуть, гривень за кіло. Беру завжди самий дешевий. По акції вибираю. 200 грам візьму, якщо треба. Якось так. Грошей ні на що не вистачає. Вчора дивилася «Холостяка», ну не додивилася. Це він вчора знайомив дівчат із своїми батьками. Троїх він знайомив. Ну, в общем, моя фаворитка — це Ірочка. Мені так хочеться, щоб він з нею був. Ну, мама сказала, що вона дитина дитиною. Їй 26 років, вона каже, дитина дитиною. Всі ми поки заміж не вийшли, дитина дитиною. Я в 30 була дитина. Тому що я самостійного життя не бачила до 30 років. Ну, пожила там рік. З чоловіком, так я ж зі свекрухою жила. І що там? Що там я могла хазяйнувати? Я ж нічого. Дитина. Не приготовить сама що те, що хочеш. Не положить, не прибрать, не все. Все тільки по командам. А коли вже сім'я починає жити окремо, от тоді через, тип, на протязі півроку, року, уже да, уже сім'я вистраюється, і вже ви дорослішаєте. А якщо сьогодні Саша готував теж, ми разом сніданок, він каже: "Фу, як тяжело". Я кажу: "Звісно, з мамою легше жити". Мама раз все підготовила, подала, принесла, убрала. Все. Ага, каже, ну, з мамою легше жити. Я теж до 30 років жила з мамою. Ну, я ж кажу, я пожила там рік і пішла опять до мами. Що з мамою прийшла з роботи, в мене все наготовлено. Ось тобі гаряче перше, гаряче друге, свіже кожен день. Сіла, поїла, коли мила посуду, коли не мила. З мамою мама сидить, я їм, вона за мною побалакає, я ще й виговорюся їй. Все, що в мене наболіло, вона мене вислухає. Може, дасть якусь пораду, може, своє мнення скаже, я ще й собі щось намотаю там на вуса. Так що, да, мама це взагалі, я не знаю.
Не цінять ті, хто мають, а вже хто втратив, жалкують. Це я не за всіх кажу. Я теж думала, що це так должно бути. Це так повинно бути. А оказується, що ні. У тебе повинна бути своя сім'я, свої мозги, ти сама господарка. Ну, коротше, вона сказала, що вона дитина. Я з нею не згодна, ну дитина, ну да, дитина, ну так а що? А заміж вийде, не буде дитина, вона буде самостійна. Тим паче, яка дитина, вона сама живе. Вона живе сама окремо від батьків, вона сама заробляє, вона самодостатня жіночка. Ну, в общем, вона хороша, вона така відкрита, мені так вона нравиться. Вона добра, весела, прикольна. От. Не знаю, може, є якісь підводні камні в неї, ну, во всякому случае, так і не видно. От. А друга там Надіна, вона мені щось не подобається, не знаю. Поведінка її якось. І останнє, хто там, Анастасія? Ну, не пам'ятаю, Анастасія її звати. Пиріг, печиво. Ну, та дівушка, вона, да, хороша, але я не бачу їх разом. Чогось не знаю. І минуле в неї таке, більш-менш, і взагалі. Гарна дівчинка. Ну, я ж кажу, я їх разом не бачу. Він як не дав їй троянду, це Ірочки, у мене в животі закрутило, кажу: "Цимбалюк, я не знаю, я тобі що зроблю". А потім він дарить їй колечко, виводить до машини, а в машині троянда лежить. Вона каже: "Я хочу, щоб ти перша познайомилася з моїми батьками". Капець. Обалдеть. Ну, я вчора не додивилась, я то Ірочку подивилась, бо ми в гості пішли. Нам позвонили. Приходьте. Через дорогу. Пішли в гості. І я прийшла, отут трошечки покупалась, трошки подивилась, як вони з Надін з батьками ще не бачились. А, ні, з сестрою вони побачилися, а з мамою і з татом ще ні. В общем-то, сьогодні додивлюсь, думаю, не знаю. А остання серія, мабуть, буде, це він сьогодні двох залишить, одній не дасть троянду, ну, в цій серії. А наступний раз уже обере там когось для душі.
Це ж все закінчується, всі шоу там. І зважені, щасливі, зважені та щасливі. Тоже кінець. Там їх троє осталось, хто дивиться: Магда, Славік і Вадім. Ну, не знаю, за кого я вболіваю. Мабуть, за Вадима я вболіваю. Я саме такого. Він завжди тягнув всі команди, він достоїн того, що перемогти. Все на його плечах всегда було. А чому б ні? Я за нього вболіваю. А мастер-шеф, ну там їх п'ятеро чи сім, шестеро. Навіть не знаю. Я за Єву вболівала. Ну, вона щось вона останнім часом лажає. Навіть не знаю за кого. Може, за Сашу. За Сашка. У нього жодного чорного фартуха не було. Ось такі діла, дівчатка. Оце я так відволікаюсь від всього. Від домашніх забот, від роботи, все. Я тут занирююся. Оце шоу, все, там живу там оцим всім. А все, я така, все, вже я віддохнувша, можна мені щось тут поробити вже в реальній житті. <laughs> Отже, я з новими силами можу щось робити. Отак. Так, понеділок перукарню, дівчатка, перукарню краситься, все. От. А вівторок уже скуплюся, візьму Ваню з собою. А на вівторок скупимося з ним на Новий рік. Бо мені важко з сумками. От. Поможе мені. І все. Пишу за свій рахунок 31 перше і готую святковий стіл. Щось я знайшла свій список, там, де я писала страви на Новий рік. Щось я там почала чоркати, креслити, щось мені не подобається, щось там, ну не знаю. Щось я заставляю, щось прибираю, щось буду міняти. Такі діла, дівчатка. Пиріг щось осталось, оце скільки 5 кусочків, ніяк ніхто не доїсть, не хоче. Саша каже, він гливкий получився. Я кажу, ти задовбав. Аби отмазка яка була. Щось де не так. Важко. Ну нічого. Так, ну що, дівчатка, на цьому я з вами завершую на сьогодні. Сподіваюся на зустріч в понеділок. А то що, ну завтра, ну самі розумієте, я поки проснуся, потім, не знаю, поки туди-сюди. В общем, снідаємо з чоловіком. Коротше, вихідні є вихідні, да? От.
А вам бажаю всього самого найкращого. Дякую вам щиро за коментарі. У мене є ще грустна така новина, дівчатки. І грустна, і з одної сторони, не знаю. Коротше, позавчора мені написала моя тітка. У мене ж дядько на війні. Папин рідний брат. 1,5 роки назад його мобілізували. Якось зразу, може, чуть раніше, він пропав. Пропав, не було з ним зв'язку. І ось буквально позавчора позвонив слідчий і сказав, що співпадає ДНК з його донькою. Тіло. І ось дружина його поїде в понеділок в Київ давати документи, і їй скажуть, де тіло можна забрати. Капець. Я щось думала, щось от у мене, не знаю, мені не хотілося. Хоча й вони ось як приїжджали, тітки мої, вони махали головою, що мать його немає в живих. А мені щось так тліла надія, що може ж він в полоні. Нема, загинув. Жалко. Він молодий. Молодий. Донька в нього маленька. Ну, в общем, у нього і син був, ну там суїцид був у сина. Мій брат, виходить. Ну, в общем, це все грустно, короче говоря. Отакі діла. 1,5 року вони нічого не знали, ми нічого не знали про нього. І ось тут така новина. На Різдво, прямо на святвечір це случилось. З одної сторони, хорошо, що будеш знати, куди принести квіти, де прийти поговорити, да? А з другої сторони, нема людини, все вже, нічого не зміниш. Отак от. Все, дівчатка, я бажаю, щоб всі рідні, як пише Маринка Коротенко, щоб всі були поруч. Всі рідні, близькі були поруч. Вона завжди це пише в коментарях. От. Бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба. Бережіть себе, своїх рідних, близьких, діточок, онуків. Все буде добре. Да. Кого рідні пропали, вже добре не буде, і так, як було, вже не буде, це однозначно. Це таке. Сотрясать повітря такими словами. Так от. Так що Пишіть коментарі, буду чекати. Я дуже рада, що ви мені пишете, і новенькі пишуть мені. От, пишіть. Пишіть, я читаю. Я вам розповідаю. Моя задача відзняти відео, розповідати, а ви так як не можете мені прислати відео, <laughs> пишіть коментарі. Я буду вам лайки ставити. От. І ви мені ставте лайки. Все, до зустрічі, дівчатка. Пока-пока.